Знаєте, зайчики, я на Новий рік взагалі нічого не планувала, ні на стіл, ні до столу, бо ми будемо самі з Олександром. Думаю, куплю собі легенько в АТБ у нас на канапочки червону ікру. Тільки що знімала відео. Ну, мені треба було ікра як реквізит в руках. І так для відео. <laughs> Це добре, що я сьогодні це зробила. І я так відкриваю, а вона уже отак от відкрита. Скажіть, люди, хто таке робить в супермаркетах? От нашо? Скажіть, будь ласка, нашо? Називається не собі, не людям, да? Ну ви ж супермаркету, або не знаю, на кого ви злі. Ви ж супермаркету нічого не зробите, ну, поганого оцим. Ви зробите людям, які собі хочуть зробити якісь, не знаю, побалувати себе на Новий рік. Ну, <laughs> що, я тепер її викину, буду купляти нову. Тільки, ну, чесно, чесно, це перший раз так. Ну, вже буду тепер, якщо так, то вже буду тепер відкривати. Ну, наука буде мені. Так що ви також будьте обережними, бо буває і таке. Я, звісно, в шоці.